Ловля головля з заходом в воду. Взяв свою поки що улюблену Daiwa Presso 60. Відправився ловити головня. Поки що не вертушки, не коливалки. Ну, воблери поки не ставив, дали жодного результату. Опа, був вихід. З мінусів зараз трохи великоватий вітер. І суперточні закиди, як я люблю, не виходять. Але підкоректовую свої закиди, приспособлююсь. Взяв трохи сьогодні сильнішу нитку 0,13 Duel, бо 0,08 вже трохи опасний. Вода прогрілась, головні стали дужчі. Ну, плюс завжди є можливість зустрічі з хорошим трофейним головнем. Опа. Так, треба знайти місце, де його можна було б добре взяти. Можливо, навіть зробити заход у воду. Тихо. Тихенько. Так. Опа. Да, боротьба майже йде на рівних. Да, інша палка могла б так добре і не відпрацювати цю рибу. Але Daiwa Presso вміє ловити. Приманка, личинка від фішапу і декой. Гачок червоного кольору. Хороший розмір. Так, біжимо до води. Така риба має.